Цей пристрій зроблений для того, щоб рятувати вертольоти від ракет. Він розсіює гарячий вихлоп від двигуна і знижує видимість для інфрачервоних прицілів. Коли в минулому році в зоні бойових дій на Донбасі наші вертольоти були збиті, таких захисних пристроїв на них або взагалі не було, або вони були застарілі й неефективні. Нові пристрої значно краще захищають машину й екіпаж. Розробка київська, а цей дослідний зразок виготовлений у Чернігові. Після випробування починається серійне виробництво.
Вот это наше устройство в десять раз более эффективнее, чем то, которое, значит, в настоящее время используется. Вот это МАГР, ваше предприятие здесь, машиностроительное, вот оно взялось изготовить опытные. Сейчас это опытный образец, мы его, значит, проводим на нем испытания. Вот, и, насколько я понимаю, там же должно быть серийное производство.
Це один з прикладів того, як внаслідок таких семінарів налагоджується виробництво на чернігівських підприємствах. Перший семінар із цієї серії в Чернігові стосувався одягу і спорядження для Збройних сил, другий – бронетехніки, а цей третій – авіації. Кілька підприємств області вже виконують замовлення, розповідає представник Державного науково-випробувального центру, через який проходять усі подібні вироби перед тим, як будуть прийняті на озброєння.
Це стосується засобів зв'язку та навігації, екіпірування особового складу Збройних сил, засобів пожежогасіння, обладнання для авіаційних двигунів та вертольотів, деталей двигунів для автомобільної та броньованої техніки, складових частин засобів ураження, гальмівних парашутів для літаків.
Сьогодні промисловість Чернігівської області представляють керівники більш ніж двадцяти підприємств, які виготовляють засоби зв'язку та навігації, широкий спектр різноманітних датчиків, засобів пожежогасіння та мають можливості виготовляти вироби любої складності та призначення.
Ми говорили про один з пристроїв для вертольотів, а як же самі вертольоти? Мі два і Мі вісім, які є на озброєнні Збройних сил України, зібрані в Російській Федерації, а зараз стоїть завдання поставити до Збройних сил машини українського виробництва.
Назрела очень большая необходимость в замене тех элементов, деталей, блоков, узлов, которые в свое время до определенного момента закупались в Российской Федерации. Это очень насущная проблема. Мы с ней сталкиваемся постоянно. Вот. Особенно это касается авиационной промышленности.
Запорізьке підприємство «Мотор Січ», його представники серед учасників семінару, виробляють, крім кількох десятків видів двигунів, і більшу частину комплектуючих для Мі два та Мі вісім. Відтепер освоюють самостійне збирання вертольотів і в розробці ще дві нових вже суто українських моделі вертольотів.
В Украине появились испытанные э, первые украинские, мы считаем, вертолеты, которые сегодня уже поступили на вооружение в украинскую армию и Национальную гвардию. Следующий вертолет, который мы хотим э, разрабатывать, это средний так называемый вертолет до семи, грузоподъемностью до семи тонн.
Он тоже будет, уже сегодня мы понимаем, что там можно довести практически до девяноста пяти процентов это детали производства Украины.
Отже, серед учасників семінару в Чернігові близько двадцяти підприємств з Києва й інших міст і стільки ж чернігівських. Вони готові до співпраці у галузі авіаційного виробництва.